Так, моє відео хочу сказати, що якщо я якось і виложу його на канал, то точно не, то точно, блять, то, точ, то я точно знаю, що мене ніхто не буде дивитися. Це я знаю. Але хочу розказати про фільм «Світ юрського періоду» та про іграшку, яку я купив. Резкий А С М Р. А С М Р закінчено. Хочу сказати, що, е, що я хочу зробити, щоб коли мені писали коментарі, то предлагали ідеї для відео. Та я можу їх знімати. Тому присилайте ідеї в коментарі на тему відео, але я не буду брати всі теми, які будуть. І ті, які не треба брати, або я не буду їх брати, або просто обійду стороною і не замічу. Що на, на рахунок іграшки? Я думав, у Ланізавра буде якась кнопка по типу, що коли нажимаєш, він опускає голову. Мені це просто він рухається. Але мені все одно він мені подобається. Це моя перша іграшка світу юрського періоду від Mattel. Оце великий досяг. На рахунок колекції я навіть і не думаю. Обзорів на іграшки не знаю, чи будуть ще. Може так, а може і ні. Е, хотілося б відмітити те, що мені дуже подобається дизайн коробки, вона зроблена добре, і можуть бути звуки зайві на відео. Пізно, але сказав. На рахунок фільму. Він мені сподобався, але насправді могло бути і краще. Це не найкращий фільм, він для ме-, для мене пар-, для мене парки це не саме ідеальне. Для мене більше підходять світи юрського періоду.
Тому я не можу сказати. Фільм мені не сильно сподобався. Я можу сказати, що мені б, коли я виросту, я собі, то я собі точно куплю іграшку Дісторт Рекса. Хотілося б, щоб мене замітила якась особа по, три, по типу Вовки бейсболки, може культа чужого. Але ось це ось усе. Відео коротке, неінформативне, тому хто замітить, пишіть в коментарі, буду знімати ідеї. Усе. Бамбоні.